Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Тепер вже і російська окупаційна влада на території Херсонщини визнала той факт, що українські війська перетнули Дніпро. Звичайно, у коментарях очільника окупаційної адміністрації Володимира Сальдо можна почути виключно запевнення в тому, що українським воїнам доводиться зустрічатися із вогневою відповіддю росіян. Однак те, що Сальдо змушений визнати, що російські окупаційні війська ведуть бої з українськими визволителями вже на тому березі Дніпра, де Сальдо та його подільники сподівалися продовжити керувати і далі, свідчить про розпач очільника окупаційної адміністрації і його російських кураторів. Адже інформація про те, що українським військам вдалося перетнути Дніпро, це остання з новин, яку б Володимир Сальдо хотів би повідомити у медіа. Звісно, ми не знаємо, як надалі буде розвиватися ситуація на Херсонщині. Однак той факт, що запеклі бої привели до того, що саме українські війська форсують Дніпро і висаджуються на протилежному березі річки, а не навпаки, свідчить про обмеженість позицій російських окупантів на півдні України. І це створює нові ризики для президента Російської Федерації Володимира Путіна. Не тільки воєнні, а й політичні. Адже визволення Херсонщини створює серйозні проблеми для безпеки у окупованому Криму. Варто нагадати, що на відміну від інших регіонів України, які сьогодні окуповані російськими військами, Крим має особливе значення не тільки для Володимира Путіна, але й для більшості його співвітчизників. Переважна більшість громадян Росії радо вітала окупацію Криму. Рейтинг Володимира Путіна стрімко став підніматися вгору після того, як росіяни переконалися, що цей український півострів не тільки окупований їхніми бандитськими військами, але й приєднаний до Російської Федерації. Можна сказати, що легітимність нинішнього російського режиму пов'язана у багатьох моментах саме з окупацією Крима. Та й Росія після цієї окупації і анексії перетворилася на державу суспільного договору, де населення погоджується з будь-якими діями влади в обмін на те, що влада веде агресивну війну проти сусідніх країн І має можливість приєднувати до Російської Федерації нові і нові шматки чужої території. Саме в такій агресії переважна більшість громадян Російської Федерації і бачить успіх і розвиток. І, звичайно, втрати територій, тим більше тих, які російська громадська думка вважає сакральними, може стати серйозним ударом по престижу режиму. Тим більш серйозною проблемою може бути можливість нанесення ударів по території Криму з метою знищити якнаймога більше військових арсеналів Російської Федерації на півострові, вбити якнаймога більше російських окупантів, як тих, хто служить у сухопутних частинах російської армії на Кримському півострові, так, звичайно, і військовослужбовців Чорноморського флоту Російської Федерації, цього піратського контингенту, якому не має бути місця в українському Криму. І, звісно, в цій ситуації операція українських збройних сил по визволенню Херсонщини має досить важливе значення для майбутнього півострова. Я вже не буду говорити, що в принципі ця операція закриває тему постачання води в Крим, навіть якщо в перспективі колись вдасться відновити процес водопостачання, знищений російською диверсією на Каховській гідроелектростанції. А без водних ресурсів Крим неминуче чекає на деградацію і занепад. Якщо згадати Кримський півострів до того, як було побудовано Кримський канал, і після того, ми розуміємо, що це дві абсолютно різні території. І таку кількість населення, яка сьогодні живе на півострові, Крим без води просто не витримає. Це вже, можна сказати, стало першим реальним наслідком окупації і анексії, здійсненої Володимиром Путіним за підтримки переважної більшості громадян Російської Федерації. Так що, звичайно ж, можна зрозуміти ту стурбованість, яку тепер проявляють Сальдо та інші російські поплічники, коли дізнаються, що українські війська вже близько і, можливо, деяким з них рано чи пізно доведеться опинитися в українських в'язницях і розповідати, з яких таких причин вони ухвалили рішення про зраду батьківщини і службу одному з найогидніших і наймерзенніших терористичних утворень сучасного світу, так званій Російській Федерації, на чолі якої військовий злочинець Володимир Путін. І, звісно, також серйозне значення має і звільнення Херсонської області як такої, адже на території цього українського регіону чимало людей, які чекають на українських визволителів і на покарання російських військовослужбовців та їхніх поплічників-колаборантів, які За ці місяці роблять все можливе для того, щоб перетворити колись квітнучий край у цивілізаційну пустелю за російським зразком. І таким чином ми вже можемо констатувати, що фронт, який може вважатися фронтом позиційної війни, разом із цим не є фронтом у статичності, що навіть в цій ситуації, яка склалася на цьому фронті, українські війська ще можуть здійснювати амбітні операції по закріпленню на певних плацдармах і звільненню нових українських територій від загарбників. І це має тим більш важливе значення, коли мова йде про стратегічні напрямки. Адже багато хто вважає, що безпосередня загроза Криму примусить президента Російської Федерації Володимира Путіна замислитися про майбутнє його війни на виснаження, яка у політичному календарі Путіна виглядає як багаторічний процес по остаточному знищенню України. І тоді Путіну, можливо, дійсно варто буде відповісти собі на питання, а знищенням ж якої держави закінчиться ця війна на виснаження? І чи не варто Російській Федерації вже зараз замислитись про пошук шляхів щодо завершення цієї агресивної війни і врятування путінського режиму від гніва його власних співвітчизників, які зовсім не будуть у захваті, якщо Крим повернеться додому від тої ситуації агресії і перебування в Російській Федерації, яка аж ніяк не пов'язана із справжнім міжнародним статусом Криму та й з бажаннями багатьох його мешканців, що очікують на вигнання російських військ та колаборантів, що їм віддано служили всі ці непрості роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!